Я актриса дубляжу і я Дефне. Щось аж дух перехопило, навіть у жар кидає.
Щось аж дух перехопило, навіть у жар кидає.
Як же я скучила. Був би поруч, обіймалися б досхочу. Але все одно я зла на нього.
Як же я скучила. Був би поруч, обіймалася б досхочу. Але все одно я зла на нього.
Думаєш, що тобі це так легко минеться? Думаєш, що тобі це так легко минеться?
Чому? Не вийде?
Викрадення дівчини злочин.
Та викрадення дівчини злочин.
А якщо дівчина сама хоче?
Але ми так довго не могли побути на самоті, і я забула, що мала сказати. Про нас, кажеш.
Але ми так довго не могли побути на самоті, і я забула, що мала сказати. Про нас, кажеш.
Ми будемо жити разом. Але де байдуже.
Ми будемо жити разом. Але де байдуже.